Усім доброго дня! З вами Уляна. В цьому відео ви побачите будинок, який продається в селі Слобідка-Рихтівська Хмельницької області. Це відео – це таке експериментальне відео. Насправді цей будинок я не бачила. Мені невеличке відео скинула глядачка мого каналу, а я вже змонтувала з цих кусочків ось таке відео. Тому про будинок я вам нічого розказати <laughs> ну, толком не можу. В описі під відео я залишу контакти продавця і телефонуйте до неї, вона відповість на всі ваші питання. Село Слобідка-Рихтівська знаходиться в двадцять два кілометри від міста Кам'янець-Подільський. Про будинок. Будинок складається з двох кімнат і санвузла. Кухня знаходиться в іншому будинку. Як бачите, є в санвузлі бойлер. Опалення в будинку пічне, газу немає, але по всьому будинку зроблене парове опалення. Городу близько двадцяти соток, також на подвір'ї є два гаража і всі меблі, які в будинку, залишаються. Ціна будинку вісім тисяч п'ятсот. Напишіть, будь ласка, в коментарях, подобається вам коротеньке відео, чи все-таки краще робити довше відео, де є більше інформації про будинок. Цікаво дізнатись, як вам, коротке відео чи довге. І ще раз нагадаю, що, будь ласка, по всіх питаннях дзвоніть до продавця. Телефон буде в описі під відео.